Пливемо по Дністру. Тільки приїхали, проплили від Нижнього трохи
Хвилюйся, заспокойся, зосередься.
на новій байдарочці.
Впевнена, ну проблема.
В цій мандрівці я вже більш підготовлений.
Бери десь підстрахуй, підступи, підсвіти.
Отака шляпа. От. А чечі, щоб не світило в очі.
Зніми, десь придави.
От.
Зупинись подумай, що можна організувати.
Там за нами запаковано багато речей. Я тут сижу з малюком. В общем, пливем по Дністровському каньйону.
Роби собі задоволення.
У когось тут прям масштабна риболовля напроти ось таких краєвидів. І попереду вже видніється якесь село.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три.
А які?
Пропливали одне село. Ось там ми стоїмо. І тут на вході в село відразу є криниця з джерельною водою. Ідеально чиста. Набрали наші тари. Там півторашечка виходить разом. П'ятерочка. Ну, вода прям чиста джерельна виходить, справді. Ще такий казанок набрав. Тут село Вістря. І там же джерела.
Оце прям, значить, для фотографування дерево з корінням. Ага. А, ти так і робиш. Взагалі красиві такі.
Красиво.
Ну, не повіриш, але на відміну від тебе я
Чудовий перекус,
Да.
гриби.
коли пливете. Смачно? Угу. Мені смачно, насправді. Дорослий може прям, ну, нормально перекусити одною такою фігуліною. От так от. Все. Зараз 8 кілометрів чи 9, 8-9 кілометрів, як ми проплили. Набрали води собі. І пливемо далі. Навіть інтернет з'являвся на хвилину. Ми підпливаємо до села Одаїв. Воно десь там буде. А от тут десь мають бути печери. То ми зараз в них навідаємося з лівої сторони. Ферма якась. І там уже, до речі, видно теж село. Упс.
А я подумав, що робиш ферма.
Вон аж ось там.
А я подумала, що це равликова ферма.
От. Ну, а ми пливемо туди. Щоб ви розуміли, як тут <laughs> буває місцями мілко. Перетягуємо байдарку. Бо заплили щось ми трохи не туди. Але вже близько до печер десь.
Але ви ж уявляєте, що це ж натуральне, справжнє і молоко, і сметана, і сир, а не ото, що продають в пакетах зараз.
Ось такі пороги починаються.
Сподіваюсь, лодка не перевернеться. Тільки не туди. Тільки не туди, тільки не туди. Я боюся.
Не бійся. Нормально, гарно проходимо.
Що ти з водою? Що ти з водою тут?
Ось таке у нас місце для ночівлі. Тут відразу спуск на воду. Ми сьогодні проплили мало, але завтра будемо наздоганяти. До речі, байдарка нова від фірми Ладья. Наша українська фірма, виробляють в Дніпрі. Тут десь були написані її характеристики. Ось. Відразу, хто хотів питати. Розрахована на 3 плюс 1. Максимальна вага 500. Байдарка, в принципі, цікава, але недоработка. Мені це не подобається. Коротше, не зрозуміло взагалі, як кріпити стільчики. Ми вже самі зробили. Добре, що ми хоч трохи в туризмі до цього розбиралися і тому самі собі зробили зручно. І мені особисто не подобається те, що дірки в дні, ну, ти коли пливеш, воно наче не заважає, в принципі. Але я не розумію, для чого це зроблено. Аеродинаміка чи ще щось.
Хто знає. А так, в принципі, наче байдарка гарна. Чому купив саме цю байдарку? Тому що треба було щось велике, щоб з сім'єю ходити в мандрівки, такі водні сплави і так далі. Думав, чи брати чотирьохмісну, чи брати трьохмісну. І просто, як ви бачили на відео, маленька дитина сидить у мене на руках. От. І всі інші вже на своїх посадочних місцях. В принципі, дискомфорту це зовсім не викликає. Можна намастиритися. Ну, тобто, у нас була купа речей, плюс ну, ще додатково, окрім того, що є посадочні місця, то ще й дитина у мене сиділа на руках. І, в принципі, це було зручно. Ніякого дискомфорту під час веслування абсолютно не було. Тому я, в принципі, радий, що обрав саме цю модель. Але я ж кажу, мені не зрозумілі, для чого ці дирки. От, в дні. От, можливо, мені, звичайно, забули надіслати друге дно. Але сьогодні ми пройшли 20 кілометрів, як для першого дня, в принципі, на новій місцевості. І плюс з дітьми, то це, в принципі, окей. Враховуючи те, що байдарка все ж таки надувна. Ось таке у нас місце стоянки. Тут, звичайно, хтось понакидував щось ще до нас, але такий сад. Хто раптом буде тут пропливати, я тут вкажу, яке це село. Взагалі <laughs> не раджу, якщо чесно, ставати тут на ночівлю. Звичайно, місце чудове, прекрасне і дуже зручне, але постійно хтось їздить на мопедах, скутерах, на машинах. Я не розумію, чому вони тут їздять. Але види тут, звичайно, шикарні. Дуже тут гарно. В принципі, перейти от туди, на той берег, можна, намочившись по коліна. Зараз Дністер дуже сильно обмілів, тому проблем з цим не буде. Раптом що? Проблеми будуть тільки з самим сплавом, але якщо не заїжджати в русло, а йти по основній, якби, протоці, то все буде добре. І на мілину ви не настрянете. Ось, в принципі, видно, який він був. Бачите, це все обмивші береги.
А зараз я ж кажу, отуди з ростом моїм 185 можна дійти, намочившись максимум по коліна. Ще відразу вам скажу, хто хотів, планував сплавлятися перший раз іти в сплави з дітьми, то тут же вам раджу придумати їм якісь розважаловки, не ставити великі маршрути, бо діти справді нудяться. Якщо це такі діти, які ще не можуть веслувати, то вони дійсно нудяться, бо вони просто пливуть і розглядають краєвиди, звичайно, їх можна чимось цікавим зайняти, але швидко це проходить, <laughs> швидко закінчується якась вигадливість цих ігор. От. І фантазія дуже швидко закінчується. От, буквально на четверту-п'яту годину сплаву вони вже нудяться. Треба їм щось придумувати. От, звичайно, раджу ще брати багато змінного одягу дітям, або відразу підбирати, який дуже швидко сохне. От, тому що це дійсна проблема. От, бо все ж таки дорослий більш-менш може проконтролювати, що, ну, намокнув, висохнув там, так далі, тому подібне. А дітям це важко, вони намокнули собі і все. Сидять, тому що вони не хворіли, а вам їх не лікувати. Раджу відразу це продумувати і брати прям багато змінних комплектів одягу. Або підбирати якесь гарне спорядження в виді туристичного одягу, який дуже швидко сохнущий. Ось. Ось ці тваринки всю ніч ржали, чихали, стукляли своїми ногами. Потім ці тваринки весь ранок кукарекали. І загалом, да, ми вже збираємося, вже куховаримо і будемо вирушати далі.
Мати що на свій купальник вдягнула штани?
Ось так запакована наша байдарочка. Тут позаду мене весь основний груз, вудки, все таке.
Кидаєш відео.
І попереду теж найбільше, посередині діти. Ну і відправляємося далі.
І плавати? Плавати. Мене можна?
Ось такі у нас перед нами краєвиди. Сонце, до речі, розвиднюється наче. Ой, тут хмари розвиднюються, сонце виглядає наче. Сподіваємось, що нарешті потепліє.
Не тримай. Зараз випаде і все.
От, щоб ви розуміли, ми пливемо на середині Дністра.
Я теж тут.
Я не знаю, чи буде видно, але <laughs> видно каміння, видно дно.
Ні, я.
Тут я от вставав, тільки що ходив рівно по щиколотку. Підпливаємо до ось таких каньйонів вже.
Так я вже приїхала.
У нас знову стався форс-мажор. Ми вирішили перепакувати ваші сумки наперед, бо нас почало заносить, бо зламалися закрилки, як я і підозрював, які, виходить, не давали заноситися байдарці. Нас почало вілять куди попало. Я відразу знав, що вони зламаються, але просто не знав, коли це буде по часу. Тому за це цій байдарці жирний мінус. Звичайно, треба буде дороблювати, треба вигадувати щось своє. І випилювати, витьосувати і ставити нове надійне, бо пластмасові ці хренулінки це взагалі ненадійно. Тому відразу зважайте на це. На ось такі хвилі ми натрапили. Там були посильніші вони, звичайно. Ось тут біля цього острова. Але вон спереду видно печеру якусь. І тут десь має бути джерело питної води. Але ось такі тут пороги є. В картах написано, що це травертинова скеля череп. Ну, дійсно щось схоже. Якби туди ще залізти було якось. Але, схоже, ніяк. І, до речі, десь вон там має бути джерело. Зараз будемо шукати. Ось таке джерело знайшли, яке вливається в річку.
Я думала погризти трохи.
Ось так виглядає швидкість наша, коли ми не гребемо.
Мам.
Ось так виглядає Касмиринський водоспад. Якщо знайдете його на картах, то знайте, що це просто струмочок, який в непроходних хащах крапиви. Ми його трошечки вирубали, цей прохід. Але по факту це ось такий малюсенький струмочок. Тому зупинятися немає жодного сенсу. Хіба що ви будете тут сплавлятись якоюсь осінню, коли трави не буде.
У нас осталося
І по факту ось все, що видно. Ну, вода падає, падає. Значить, водоспад.
Що
А що таке велер?
Що таке що? Не вбирай.
Велер. Велер.
Реверс. Реверс – це зворотній рух. Це коли, ну, якщо ти їдеш вперед, то ти їдеш, а коли тобі треба їхати задом, то це називається реверс.
Краса шалена, їдеш, наче, пливеш, наче в горах. Тут дуже-дуже мілко. Ми щойно ходили прямо на середину.
Ми підемо до Лекса.
Зупинялись ми в селі Набережне. Ось така нас погода тепер зустрічає. Тут дуже гарна галявинка, ми на ній розклалися, дуже близько до річки. Почав йти дощ, і ми думали, що вже все, на цьому, скоріше за все, все. Ще так собі трошечки думали, що можливо, якщо він скоро припиниться, то ще ми трошки повеслуємо. А він, мало того, що він закінчився, ще й почало шпарити таке сонце, що капець, діти пливли у флісках, ми пливли або в дощовиках, або в рашгардах, і було так, ну, свіжо. А тепер просто шпарить сонце, що тепер можна купатися, можна далі плисти ще хто зна скільки. Ми вже проплили за сьогодні 20 кілометрів, чи 18, 18,5. Вот, тому ще, я думаю, з таким настроєм ми ще й купили морозиво, попили Кока-Колу, і тепер, я думаю, ми допливемо ще стільки ж, мабуть, за 2 години.
Що він, відповідно, мені повідомляє, що його не буде на складі.
В ось такому мальовничому місці завершується наш сплав. Приїхали на базу, з якої нас забере авто. Планували плити до Заліщиків, але щось трохи це не по нашим силам. Тому зупинились в селі Лука. І трохи детальніше про байдарку. Ось так вона виглядає без сидінь, без всього іншого. В принципі, коли пливете по воді, дірки, які сквозні, байдарку не топить і, відповідно, мабуть, воно придумано для того, що якщо раптом в байдарку заливається вода, то вона витікає. Але якщо плити, наприклад, по такому Дністру, де трошки брудновате, то коли ви пливете, вам збирається всередину байдарки весь оцей слиз якийсь з піною, от, бруд такий. Тому трохи це не ок. Що ось це за штука? Хто зна? Можливо, теж щось водовідводне. Але з плюсів є такі карабіни, мотузки, за які зручно носити. Є штуки, в які продівається мотузка і кріпиться речі. Ззаду місця дуже багато насправді, щоб заложити все потрібне екіпірування. Гермомішок всього-навсього один на всю байдарку і маленький. Туди влізе максимум одяг на сім'ю. От, про намети, спальники і так далі. Туди точно не влізе, можна забути про це. Система кріплення сідушок недороблена, незручна. Насправді, замість строп, які є, я б використовував мотузки. І ми так і будемо, скоріше за все, робити наступного разу. Кріплення сідушок. Ну, коротше, бажано, щоб була хоч якась інструкція, як його кріпити. Як надувається байдарка. Є одна секція, надувається дно, і є дві секції, надуваються два борти. Де воно? От перший, це надувається перша половина байдарки. І ось другий, надувається друга частина байдарки, тому раптом що ви не приткнетесь. І спускати байдарку можна так само зручно насосом. Точніше, як зручно, треба качати. Але це набагато швидше, ніж просто сидіти її і здувати. Ось такий огляд, міні-огляд байдарки. Нагадаю, яка це модель.
Ось. Тому думайте самі, в принципі, своїми задачами вона справилась на добре, але допрацювання мають бути в виді хвоста, бо пластмасові хвости зламаються на мілких річках. У вигляді строп, і щось треба, не знаю, думати з цими дірками, бо щось мені це не подобається. А ви вже робіть, як вам зручно. Баня. Вон топиться. Прикольно.